Всім вітання! Я на Imex Carstore. Imex Carstore – це біля Франкфурта. Пере... <laughs> Перепутав з іншою стоянкою, яка теж займається автомобілями з Франції. Тут всі автомобілі з Франції. І, до речі, такі класні машини. Геть, геть не видно, що вони з Франції. Зовнішній вигляд не гірший, ніж з Німеччини. Конкретно займаються люди французами. А я приїхав дивитись ось таку Kia Niro. Вже попередньо я оглянув її зовні, вона має класний стан е, кузова. Класний стан кузова зовні, нічого ніде не фарбовано. Є кілька невеличких недоліків. Я зараз її покажу клієнту, який замовив. Ось ліва сторона на бампері під фарою. Такі подряпинки є. І отут підфарбовано. Як-небудь не, не в колір фарбою, кісточкою підфарбовано. Лістелька ціла, не подряпана. п'ятнадцять п'ятсот, якби що, коштує машина, двадцять перший рік. Це, ну, як по-моєму, дуже класна ціна на такий автомобіль. Kia Niro з шістдесят чотири кіловати батарейкою — це взагалі такий достойний вибір. На, наскільки я маю досвід, то це набагато краще, ніж там навіть дорогі моделі, такі неоптимізовані. бі ем ве і ікс п'ять – це шлак повний, скажімо, або ж там E-клас, Mercedes електричний і к'ю сі. Ну, це таке воно, сире все. А от Kia Niro – це є автомобіль вже оптимізований. Це саме електромобіль. Хоча є такий самий автомобіль з не, не електричний. Запас ходу, так, якщо взяти, не, не дуже ганяти, чотириста п'ятдесят кілометрів проїхати можна легко на цій машині. Покажу її стан. Ну, по недоліках, так, те, що показав. І е, ззаді, отут некоректно стоїть бампер, десь вона опиралась. Отак воно не повинно бути.
Ось, бачите, ну це отут воно. Ось де впиралось зліва. Теж прочесано отак трохи. Ну, нічого не поломано. Фонарик цілий. Зараз знизу. Що там у нас? Теж ціле все. От. Ну і на бампері є ось такі дефекти. Поки що з того, що я бачу, то ця машина коштує таких грошей. Вони набагато дорожчі в основному. Рівненько, немає ніде паркувальних вмятин, немає слідів від граду. Продавець щось пише так. Чи торгується? Е, торгується на сто євро, на сто двадцять два євро аж торгувався. Е, хоча, ну, по, тут, до речі, російськомовні продавці, хазяїн німець і білорус. От. Без проблем можете, дивіться, який здоровий плац, можете телефонувати і домовитись за якусь машину. А я огляну паралельно, лише п'ятдесят євро буде коштувати огляд. Ну, по торгах вони тут ще за дві машини ми питали, взагалі не торгуються. От на цій Kia Niro вони аж сто двадцять два <laughs> євро скинули. Це взагалі нічого. Не знаю, наскільки правда, але кажуть, що її мотрошать конкретно, за її дзвонять. І, в принципі, можу повірити, бо це зовсім недорога. Це дешева ціна. сто двадцять тисяч пробігу має ця машина. Так, ось ще недоліки зліва. Тут подряпина і знизу. Бачите, тут подряпинки. Отут теж щось трошки впиралося. Ось ще одна подряпина. Ось ще одна. І ось тут є подряпина. Камінцями капот не побитий. Зараз знизу глянемо, чи там нічого не пошкоджено. Ні, знизу не пошкоджено. Ось тут губа теж подряпана, бачите?
Скло без сколів. На капоті сколів нема. Ну і на, насчет цих сто двадцять дві тисячі. Давайте подивимося, як вона всередині виглядає. Хтось думає, що для електромобіля сто двадцять тисяч це багато. Насправді електромобіль ще менш псується від пробігу, ніж Д В З. Нічого йому не стається. А тим більше, коли ви бачите от таке сидіння водія, не дуже, хоч, ну, трошечки витерте отам зсередини, але, як бачите, воно не просажене. Коли отут дирки і сімдесят тисяч, то воно все таке і по решті технічної частини. Кермо ніде не зализане, матове кермо. Це нормальна машина. Попробую, як вона їде. Так. Рекомендують нашу площадку. Дуже багато ми автомобілів продали українцям, але зараз в основному беруть все не для України. Українці в основному, але для використання в Європі. Ага, я кришку забув закрити, йоли-пали. Ну, не страшно, зараз закриємо. От погано, що немає кнопочки. Так, раз я вже в багажнику. Є у нас шнуречок заряджати її. Є аптечка, знак, трикутник. Трошечки ось на вході затерто, щось возили. Отак виглядає. Не ідеально. Лижі може, може ще щось таке довге. Отут справа подряпини, мікроподряпини на пластику. В багажнику не ідеально. Ну і непогано. З цієї сторони все окей.
Так, далі стеля трошечки от забруднена місцями. Ну, але тут на вході щось тут возили чимось. Пошорхали трохи. І то лижами, тому що від е, багажів отут завжди подерто. Ну, крім бамперів подряпаних, до речі, по блясі, по кузову все ціленьке. Вон целочки є, все на місці. Нічого. Воно. Я тут товщиноміром ще зараз спробую, але видно, що вона не фарбувалася. Посилання на дану площадку в описі відео є. Якщо е, маєте бажання придбати автомобіль, раджу подивитись на цю площадку. Перейти по посиланню, можливо, щось знайдете собі. Зроблю дешевий огляд за п'ятдесят євро, так як я тут знаходжусь, паралельний огляд недорогий. Машин дуже багато, і всі машини не корчі, чесно вам скажу. Рівненькі всі, класні машини. Є ще в них Hyundai Kona, теж приблизно такого ж року. Має бути вона на сторінці. Ну що, їде вона, все окей. На номерах проїхатись я попрошу ще десь більш випробувати в ходу. Хоча тут стоянка здоровенна, але краще все ж перевірити на трасі. А взагалі, як, як модель, дуже класна машина. Як і Hyundai Kona, так і Kia Niro. Це класні, перевірені, такі надійні, далекобійні і економічні машини. Так, сильно не натискаючи на газ, дванадцять-дванадцять з половиною кіловат на сто кілометрів. Це взагалі супер показник, я рахую. бі ем дабл ю і ікс п'ять, не натискаючи на педаль газа, та як і Mercedes, як і всі, не натискаючи, двісті п'ятдесят ватт на кілометр, двадцять п'ять кіловат, в два рази більше бере. Велика батарея, кажуть, ну і понту. Головне ж результат.
а не велика батарея. Головне відстань, яку вона може проїхати. От. А менша батарея ще й заряджається скоріше, ніж велика. А відстань та сама. Тобто по ємності батарей обирати електромобіль я вам теж не раджу. Я зараз придбав собі ось таку Highland, Теслочку, нову модель. Я робив її, биту взяв. І теж така вже оптимізована машина. Деякі переваги є перед старою моделлю. Вона сама міняє в стандартному, в стандартному автопілоті, не в розширеному, міняє полосу. Ця машина порівняно з попередньою моделлю. Все ж є, покращень багато. Дуже-дуже вона тихіша стала, дуже тихіша. От. Ну, мої поради, звичайно, Маск – це ідіот повний, але як машина, ось є Tesla, на мою думку, і є Kia, і є Hyundai. Hyundai Kona, Kia Niro або ж Tesla Model три, Model Y. От мої поради такі. Понятно, зараз там стали робити непогані китайці машини почали робити. B Y D автомобіль серйозний, але поки не зламається. Якщо у вас щось накриється, чи ви там пошкодите його, ну, не просто, не просто буде знайти замінні деталі. Е, я на Highland цей фару взяв, ну, хай розбита була, корпус ззаді, ну, але ціла працююча фара е, за шістдесят євро. А, <laughs> а так, ну, вона коштувала п'ятсот, можна взяти ціло. Але якщо на B Y D ви щось розіб'єте, це буде просто всі гроші коштувати. Та й немає взагалі ні за які гроші. І, до речі, вони не такі надійні. По надійності ось е, ця машина набагато краща. І по деталях, ну, просто без проблем знайти на неї деталі. Що можна сказати по слідах використання? Що на сто двадцять тисяч вона показує е, непоганий стан.
При ста двадцяти тисячах електромобілі бувають часто такі витерті, тому що часто їх експлуатують, ті тисячі наїжджують в коротких відстанях. Але тут машина експлуатувалась не на короткі, на великій відстані, тому вона не зношена, тому в її і ремінь безпеки, от такий, як я показую, і кермо, і кермо матове, і кнопочки всі матові, не затерті. Ось. Ущільнювач ціленький, не подертий. Ну, є пару подряпин, і то на пластикових деталях. А вся кузовщина, все в прекрасному стані. Зараз, до речі, візьму цей товщиномір, то я знаю, може ідеально десь покрашене щось. От продувка дуже класна штука, що зробили, це продувка сидінь. Оці поприбирали поворотники взад-вперед, рычаг той. Непотрібство воно все. Вона сама знає, куди їхати. Чи взад, чи вперед. Ну, з поворотниками поки що автоматично не переключає, але з часом точно буде. Так, ну що, давайте побачимо. Так, сто двадцять шість. Як то, щоб було видно не тільки мені. сто дев'ятнадцять. Я по одному кліку на елементі сто двадцять шість, сто п'ятдесят три, сто тридцять шість, сто одинадцять. Сонце світить. Почалось серйозне літо в Німеччині. сто десять, сто шістдесят, сто сорок сім. Це нормальний розброс. сто п'ятдесят п'ять, ні, що я недобре поставив товщиномір трошечки його. Коли нерівно поставиш, то він інший показник показує. Ну, це норма. Да, нічого не перефарбовано. Що я ще задню кришку не міряв. сто десять. Як я й думав, нічого тут не перефарбовувалось. Колеса у нас літні.
І нові по протектору колодки і диски. Колодки не видно, але видно, що диски як, як нові. Ну, це норма. На сто двадцяти тисячах це нормально, коли не стерті ні диски, ні колодки. Моя друга стара модель Tesla сто шістдесят тисяч вже проїхала. До речі, не буду її продавати, цю взяв чисто для фірми. От, щоб списувати розходи, все там, зарядки. А на старій теж буду їздити по своїх справах. І вона сто шістдесят тисяч вже пройшла. Е, ніякої деградації. Там один і шість процента батарея деградувала, ел еф пешка. Тому я цю теж ел еф пе взяв задньопривідну. І нічого не ламалося, ні одного сервісу не було. А це машини. Kia Niro теж, до речі, така, не вимагає вона обслуговувань. Просто їздити і все. Ну, не, не мучити машину там сильно. Спеціально можна любу кончити. А так, коротше, машинка непогана. Зараз під капотом глянемо. Хоча там нічого цікавого, скоріш за все, ми не побачимо. Але всяке буває, куниці буває, гризуни під'їдять шумку, от, дроти полюбляють під'їдати куниці. В Німеччині їх багато. От така вона під капотом. В пилі вся. І це добре. Ніхто її не мив. Ну, я не бачив, щоб мастило гнали електромобілі. Такого не буває. Рідина охолоджуюча в нормі, чистенька і рівень в нормі. Нічого не поїжджене, як бачите. Все нормально. От за п'ятнадцять тисяч дальнобійний, класний з вигляду автомобіль, електромобіль. Хто ще каже, що електромобіль це не машина, там, ну я вам скажу, я за чотири роки переконався, що в тому, що пора вже злазити з дерева і <laughs> забувати ці е, тарандайки на Д В З. Це, ну, порівняно, це себе не поважати їздити на Д В З на сьогодні.
Плюсів можна перераховувати дуже багато. Особливо, коли йде мова про Теслу. Які там салони, комфорти. Головне ж це засіб пересування, це автомобіль. Головне це безпека, надійність. І краще просто не буває. В електромобілі менш є чому ламатись, менш деталей. Візьміть один мотор. Це страх один, скільки там всього і вкладиші, і розпредвали, і колінвали, і шатуни, і форсунки, і насосів купа різних, і масляних, і всіх. Ну, страшне скільки деталей. І тут двигун. Такий, як <laughs> в пральній машинці двигун. Преобразователь, це перетворювач струму, зарядний пристрій, все, ну, дуже, дуже все просто. Система тільки е, охолодження і нагріву отака трошки складнувата. І тут, до речі, підігрівається батарейка, а коли вона не підігрівається, вона тоді повільніше заряджається. Ну, я не знаю, в Nissan Leaf, по-моєму, навіть в новому, не знаю, чесно кажучи, чи гріється батарея в Leaf. Напевно, в старому не грілася батарея. І це дуже погано, це впливає на її ресурс, на швидкість зарядки. Буду я, напевно, просити номери. Ну, коротше кажучи, по, по цій машині можу сказати таке, що вона є в доброму стані. Не, не зіпсував її той пробіг сто двадцять тисяч, все тут виглядає класно. Подивіться, до речі, на стоянку. Ще раз нагадую, можливо, щось собі знайдете, бо машин дуже багато є цікавих. Є вон Passat рестайловий, бачу, в седані, лімузин, вірніше. Ну, не знаю, для чого лімузин в Volkswagen. Volkswagen — це не та трохи машина, Passat, що має бути лімузином. А ось вона, Кона, про яку вони говорили. Я думаю, що вона є на сторінці. Посилання є в описі під цим стрімом. Подивіться на пропозиції даної стоянки. Imex Carstore. Велика стоянка, класна стоянка. І займаються чисто французами.
Ніяких номерів не треба. Коли купили машину, <laughs> страховку вам виписують. І вперед на цих же номерах. Їдете собі і ніяких проблем. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків тут все французи по пропозиціях. Але є, як бачите, і Пассати, і Ренушки є там. Ренушки теж французи. Буду закінчувати відео і зараз запитаю ще замовника огляду. В Україну беруть, до речі, цю кону, кажу кону, Kia Niro. Поки що розмитнення безкоштовне, а з нового року, можливо, вже буде не безкоштовне. Так що зараз варто задуматись, щоб не переплачувати. Можливо, є сенс пошукати до нового року. Хтось каже, що можуть продовжити знов, але я думаю, навряд чи. Допомога від країн зменшується, а грошей немає в казні. Тому можуть зробити розтаможку, розмитнення. Все, буду закінчувати. На все добре. До наступних відео. Якби що, мій номер телефону є теж під даним відео. Телефонуйте, зроблю огляд. До наступних відео. До побачення.